Шліфовка блока циліндрів з поршневою. Запитання від Сергія. Как ты снял шпильки направляющие прокладки ГБЦ? Значить, дивіться, на цих блоках є два варіанти. Або такі направляючі, такі шифти, або направляючі стоять в самому посадочному місці, де закручується болт головки, просто забиті. Якщо тут у нас торчать такі направляючі, як шифти, вони просто легенько забиваються вниз, шліфується блок по плоскості, вони вибиваються вверх. Якщо тут стоїть направляючі такі круглі в посадках, там, де болти закручуються, просто беремо мітчик і мітчиком починаємо нарізати на них різьбу, і коли починаєш нарізати різьбу, вони починають прокручуватись. І так ми їх, коли прокручуються, з мітчиком витягуємо вверх. Нічого складного тут немає. Але буває така проблема, коли направляючі як шифти, їх вниз забити ну просто неможливо, бо можна навіть кусок блока обламати. Тоді ми їх висверлюємо. Це буває дуже рідко, але все-таки буває.